Так, такий меганчик в продажі. Це ми заскочили, в общем, он, показати тобі. Що тут з ценниками машини. Клієнту дивились тільки, що Суперба, но він не підійшов нам. Такий меганчик один і п'ять, десятий год. двісті двадцять сім пробіг, один і п'ять дизель. Що тут є на площадке, быстренько покажу так мимолетом. Дві з половиною Корса. Меріва три тисячі. Сіат дві дев'ятсот. Дві дев'ятсот. Дві сімсот дев'яносто. Ашка полторы тисячі. Що він у нас? Ашка полторы тисячі. один і п'ять. Дальше. один і п'ять, один і п'ять бензин, кстати. О, дві з половиною Шкодарик. И этот тоже дві з половиною. И тот, и тот бензиновые. Такие варианты. Машинки все сто процентов за аукциона. Карпоинт. Всі машинки за... О, кстати, питали за цешки. От тобі. Ось цешка два і два, да? Дизельок. Такий. В універсалі. По пробігу, пробіг тут буде, наверное, триста. Сейчас подивимось, де він пише тут пробіг. М-м- кілометр триста шістнадцять, да, на механіки він. Ну, такі. Такі, якби. Ну, в общем. Такі машинки тут стоять. А дивились ми оцього Суперба, зараз покажу. Ось, зробили. Ну, ми навіть комп'ютер не підключали, нічого. От. Клієнт захотів такого Суперба. Я, конечно, перший раз бачу їх з два і вісім бензин. Я знаю, що вони йдуть на повному приводі на пасатах. А тут іде просто передній привод, але два і вісім бензин ве шість. Ну, такий Суперб, конечно, древній, но клієнт захотів, приїхали, зробили огляд. Тут, конечно, нема що брати. Знизу все тече, капає з них. Мотор, вібрація йде. Куча рижиків на багажнику, на всьому. Так що таке, кому треба хороший детальний огляд автомобіля, будь ласка, звертайтеся. Номер буде внизу.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші?
Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С. Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.